Геліптерум, нігела. Хотіла вам показати, що я буду зараз робити. Це отакий кошик з льоном. Це льон. Я його виростила сама в себе на городі. Для того, щоб зробити дуже гарні сухоцвітні букети, додам сюди фото, як я їх робила в минулому році. Його досить багато в мене, ще ось тут ціла коробка і ще на городі дуже багато. Я формую снопи льону, просто так набираю потрохи, рівняю їх по коробочках насіннєвих. Щось таке коротке, поганеньке викидаю. Тут є трошки ґрунту присохшого, я його теж прибираю, ось так рівняю. І такий виходить снопик, плюс-мінус всі однакові. Тепер беру ось таку шпагатину і тугенько закручую, бо після висихання воно всохнеться, і щоб цей снопик не розвалився, його треба тугенько зв'язати. Міцно затягую, відрізаю шпагатину, вгорі зробила вузлик і роз'єдную шпагатину, і ось так повісю на цвях на горищі. Коріння зрізаю, але це не кінцевий ем, результат, це просто е, формування снопиків для сушки. Уже в подальшому, коли я буду формувати букети, е, я буду ще його зачищати і далі там укорочувати і оці такі негарні кінці стебла. Тепер підемо на горище, я покажу вам, як вони будуть сушитися. Тут в мене горище на кухні, я тут сушу усі свої сухоцвіти. Ідете зі мною? У мене тут, до речі, вже пшениця сушиться, є льон минулорічний, лаванда сушиться, геліптерум, нігела, геліхризум. Ну і це, і це все. І вішаю тепер льон. Ось в мене тут є такі цвяхи. І я роз'єдную цю шпагатину і ось так просто вішаю, і воно собі буде просихати, декілька тижнів буде чекати кермеку, поки той дозріне, і я зроблю класні сухоцвітні букети. Я, до речі, новачок на Ютубі і ще не розуміюся, як це працює, які цікаві будуть вам відео, тому хто хотів би бачити більше з таких довгих великих відео, будь ласка, напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, що вам показати із мого такого сільського нового життя. А ще не забувайте ставити вподобайки і підтримувати український контент.